Я більше не хочу залишатись в тіні. Нещодавно до мене прийшло це усвідомлення, і я зрозуміла, що поки я залишаюсь в тіні, поки я така сіра мишка, про мене ніхто не знає, яке моє буде життя. Я зараз почала читати книжку «Ніколи не їжте наодинці», мені здається. Ця книжка мене надихнула на знайомства, на медійність, і я дійсно зараз ставлю акцент на те, щоб збільшувати своє коло знайомств, аби покращувати своє життя, тому що наскільки те, що тебе знає якась певна кількість людей, які дійсно впливають на цей світ, наскільки це допомагає в житті. Зараз можете навіть взяти собі як порівняння, що якщо ви залишитесь на місці, і що якщо про вас будуть знати більше людей. <laughs> Наприклад, ви дуже класно робите манікюр, чи ви в сфері якогось обслуговування, виходьте в інтернет, кажіть, я роблю те-то, те-то, давайте я з вами поділюсь користю, ви зрозумієте, що я дійсно класний експерт, і ви прийдете до мене, і я вам дійсно з щирого серця допоможу, тому що я хочу цим ділитись.